Україна безумовно потребує Є С. Без європейської допомоги ми не вигребемо і сколапсуємо. Але і Є С потребує Україну. Україна вже стала головною військовою потугою Європи, а українські чорноземи і поклади урану можуть вирішити багато економічних проблем Є С. Але справа не тільки в цьому. Ми можемо нагадати Євросоюзу, в чому сенс його існування, і нарешті подолати європейську кризу ідентичності. Україна має стати серцем Європи, тому що саме тут європейський проєкт має дуже наочний смисл. Ми руйнуємо останню європейську імперію. Ми підтверджуємо, що альтернатива імперіалізму справді можлива.
Ми можемо бути крутішими, ніж багато європейців. Власне, як я сказав, це наш єдиний шлях – бути кращими за європейців, бути більш послідовними, менш корупційними, більш послідовними в верховенстві права, але гнучкими. Якщо ми не будемо гнучкими, до нас ніхто не зайде, якщо ми не створюємо умов. Тобто наше гасло має бути чудики, дивіться, ми багато в чому унікальні, ми не створюємо проблем. Ми особливо не створюємо і умов, але з цим у нас складно. Але і проблем не створюємо. У нас є люди, у нас є креативні люди після війни випробувані. Давайте спробуємо щось зробити в Україні. Якщо ми цього не зробимо і до нас не зайдуть компанії з інвестиціями, ми сколапсуємо.
За роки повномасштабної війни стало очевидним, що Євросоюз – наш єдиний по-справжньому надійний партнер. І не тільки через спільні цінності чи географічний центр Європи в селі Ділове Рахівського району. У нас спільна боротьба проти імперій. І національні держави можуть перемогти імперію, тільки якщо будуть триматися разом.